Субота, дев'ята ранку, це час новин. Мене звати Сергій Барбу. Про головні події з України і світу просто зараз. Вибухи на російському заводі мікроелектроніки. Вночі невідомі безпілотники уразили підприємство «Кремній-Ел» у Брянську. Відео прильотів публікують московити в соцмережах. Завод виконує оборонні замовлення для армії Ерефії. Понад дев'яносто відсотків продукції військового призначення. Виготовляє, зокрема, компоненти до систем «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». Водночас у ворожому Міноборони замовчують інцидент, переконують московитів в успішній роботі П П О. Буцімто за ніч вдалося збити понад три десятки безпілотників над Росією. Вибухи московити чули протягом всієї ночі, здригалися Орловська, Курська, Білгородська і Московська області.
Блин, а жесткая отдача, слышишь, аж ветер.
Ё-моё! Вообще нормальная тема. Ух ты! Мама, прям взрывная волна до сюда доходит. Ёлки-палки.
Збройні сили ліквідували вже понад триста п'ятдесят вісім тисяч окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Напередодні знищили ще сімсот п'ятдесят ворогів. На брухт відправили також шістнадцять російських танків, а також два десятки броньованих машин. Також знищили сімнадцять артилерійських систем Росії і реактивну систему залпового вогню. Відмінусували також один засіб протиповітряної оборони. Збили також п'ятнадцять ворожих безпілотників, а також понад вісім десятків крилатих ракет. Московитам доведеться більше ходити пішки, мінус майже три десятки машин, також менше і спеціальної техніки, мінус шість одиниць. Минулої доби на лінії фронту відбулося понад півсотні бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб. Збройні сили України відбили двадцять дев'ять атак на Авдіївському напрямку і понад десяток на Херсонському. Також московити отримали відсіч на Куп'янському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Українська авіація завдала десять ударів по районах зосередження москолоти, їхній техніці, складах та трьох зенітно-ракетних комплексах противника.
П'ятеро людей поранені на Херсонщині через ворожі атаки минулої доби. Росіяни випустили по області понад п'ять сотень снарядів. Такі дані оприлюднила обласна військова адміністрація. Били окупанти по регіону з мінометів, артилерії, танків, зенітних установок і авіації. Запускали дрони. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Гуманітарний штаб у Бериславському районі – об'єкт критичної інфраструктури. двадцять два населених пункти Запоріжжя були під ударом минулої доби. За даними обласної влади, росіяни випустили по регіону дванадцять ракет, тридцять чотири безпілотники, били також з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Пошкоджень зазнали житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Російський ракетний терор обговорили на екстреному засіданні ООН. Радбез зібрали за ініціативи України. Київ підтримали ще три десятки країн. Серед них і Еквадор, який головує у Радбезі. Посол України при ООН Сергій Кислиця зауважив, що російська ракетна атака – одна з найбільших за весь час війни.
Buenas tardes. Declaro abierta la sesión número nueve mil quinientos veintitrés del Consejo de Seguridad.
По мирних українських будівлях росіяни запускали і ракети, і безпілотники.
Thank you, Mister President. We ask all council members here today to join us in condemning in the strongest terms.
Під час атаки загинули три десятки цивільних осіб, ще сто шістдесят отримали поранення.
Agradezco al representante de Polonia.
На захист України висловилися посли Сполучених Штатів, Британії, Польщі та Франції.
These missiles were aimed at population centers across Ukraine.
Китай вже звично утримався від різких заяв.
Explanation of this incident of violating airspace.
Пекін закликав до миру. Росія натомість навіть не приховувала причетність до ракетного терору. Представники країни-терористки намагалися перекласти відповідальність за жертви серед мирного населення на Україну.
The Defense Forces of Ukraine were able to intercept eighty-seven cruise missiles and twenty-seven Shahed drones.
Сили оборони України змогли перехопити вісімдесят сім крилатих ракет та двадцять сім безпілотників «Шахед». Ми вдячні країнам, які роблять свій внесок у посилення протиповітряної оборони України.
We are grateful to the responsible nations throughout the world that contribute to enhancing Ukraine's air defense.
Це рятує життя невинних цивільних набагато краще, ніж порожні роздуми про згубні наслідки передачі зброї без зазначення, для чого ця зброя призначена, а саме допомогти країні, що обороняється, захистити свій народ і свою суверенну територію.
This saves the lives of innocent civilians much better than hollow reflections about the detrimental effects of sending weapons without specifying.
Не лише співчуття, а й конкретна допомога. Після масованої атаки росіянами по Україні Велика Британія терміново відправляє в Україну сотні зенітних ракет. Це боєприпаси для британських систем П П О. Про це у соцмережах повідомив міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс. Чергову масовану атаку Росії він назвав відчайдушною і марною спробою відновити динаміку після катастрофічних сотень тисяч призовників, їхніх втрат. Кінець цитати. Шапс зазначив, що Путін вдається до цієї спроби перед черговою річницею його приниження, початок третього року його війни, яка тривати, яка мала тривати за, за його планами, за планами Путіна, три дні. Шапс зазначив, що Путін помиляється, якщо вважає, що зможе, цитую, вигризти перемогу із пащі поразки. Прискорити допомогу Україні для масованого, після масованого обстрілу закликав і президент США Джо Байден. Його звернення адресоване до Конгресу, де блокують заплановані для України кошти.
Найбільша російська ракетна атака за час повномасштабного вторгнення. Ворог, вочевидь, вірить у дати, адже схожа масована атака була і торік, двадцять дев'ятого грудня. Але удвічі менша за кількістю е, ракет. Чому е, відсутність новин про збиття балістики – це тривожний дзвінок? Як у повітряних силах коментують роботу П П О, а ще про дві сотні народних човнів для українських морпіхів на лівобережній Херсонщині. І про понад сім десятків московитів, які підтверджено пішли під воду разом із кораблем Новочеркаськ у Феодосії. Більше в матеріалі Олексія Пасака.
Наймасованіша повітряна атака. Більше ракет по Україні били лише у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді Росія здійснила понад сто шістдесят ракетних пусків. Цього разу ворог запустив сто двадцять дві ракети різних типів. Підготовку до обстрілу окупанти почали з нічної атаки майже чотирма десятками шахедів. Потому московити підняли у повітря вісімнадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Запустили близько дев'яноста крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. З Курської області летіли ракети Х двадцять два та Х тридцять два у напрямку північних та центральних областей України. Балістичними іскандерами, а також ракетами з комплексів С триста та С чотириста цілили з Білгородської та Курської області, а також із окупованого Криму. Із Астраханської області російські Міг тридцять один К запустили п'ять аеробалістичних кинджалів. З літаків Су тридцять п'ять полетіли протирадіолокаційні ракети Х тридцять один та протикорабельна Х п'ятдесят дев'ять. Україна відбилася. П П О вдалося збити сто чотирнадцять повітряних цілей. Серед них вісімдесят сім крилатих ракет.
Звичайно, хотілося б знищити більше цілей, звичайно, до цього ми йдемо, прагнемо до більшого відсотка збиття. Ну, але, як бачите, сьогодні противник застосував не лише крилаті ракети повітряного базування, а було застосовано С триста чи С чотириста по балістиці, іскандери, кинджали, Х двадцять два, які вже тривалий час не застосовувались, і Х тридцять один протирадіолокаційні і так далі. Тому е, ці засоби можуть збиватися лише системами, які здатні це робити, які здатні збивати ракети, що летять по балістичній траєкторії. Навіть Х двадцять два, хоч ми її називаємо її крилатою ракетою, летить вона на заходить вона на ціль по балістичній траєкторії. Тому цей результат сьогодні проти роботи протиповітряної оборони, ну, дійсно доволі таки успішний.
Звуки вибухів, під які прокинулися українці у різних куточках країни, мають почути в усьому світі. На цьому наголосив міністр закордонних справ. Дмитро Кулеба звернувся і до західних журналістів, які пишуть про готовність Москви до переговорів. Але насправді Кремль готовий лише до нових атак, і вони, вочевидь, будуть. Міністр оборони Рустем Умєров зауважив, що росіяни накопичували ракети впродовж місяців.
І з оновленими запасами вони можуть і будуть продовжувати ракетний терор. Тож Україні потрібно ще більше систем П П О, адже ворог починає пильно відстежувати ймовірне розташування вже присутніх комплексів, кажуть фахівці.
От знаєте, тут мене не потішила новина, що, судячи з усього, росіяни відслідковують таки, де знаходяться, знаходяться наші протиракетні комплекси. Балістикою росіяни били саме там, де вони не очікували, що по ній буде, що її будуть уражати. Росіяни, коли вони чотири місяці не випускали, не запускали по нас ракети, ну практично там, окремі, да? Щомісяця вони виробляли майже сто двадцять ракет. Тобто зараз в них лише за осінь і е, перший місяць зими вони накопичили десь до п'ятисот ракет. Тобто ці запуски будуть продовжуватися. І упор буде робитися саме таким чином, значить, на балістику. Запас ракет у росіян є мінімум ще на чотири таких обстріли. Що вони будуть робити далі? Ну, я думаю, що знизять інтенсивність і, крім того, підключать калібри. Бо сьогодні калібрів не було як таких. Треба бути готовими до щоденних обстрілів. Це, на мій погляд. І якщо їх не буде, ну, це буде подарок долі.
Українці не вірять у подарунки долі, тому посилюють Зе Ес У власними силами. Командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді розповів про результат спільнокошта, на якому всі небайдужі зібрали гроші на майже дві сотні штурмових човнів, які вже працюють задля визволення лівобережної Херсонщини.
Я звітую про завершення першого етапу постачання зібраних за народні кошти ста вісімдесяти комплектів штурмових човнів. Показуючи той караван, котрий сьогодні прибув. Одна автівочка, це у нас друга автівочка, п'ятнадцять човників в таких автівочках. Це у нас третя автівочка.
Мадяр повідомляє, сто тридцять човнів зі ста вісімдесяти придбаних уже перебувають на лінії бойового зіткнення. І в яких умовах працюють українські оборонці на півдні, демонструє в наступному відео.
Під таким шквалом ворожого вогню пересуваються Дніпром човни морпіхів та підрозділів Т Р О при форсуванні та здійсненні логістики вдень та вночі. А ось паде подавлений хробачий дрон F P V. Реальний жах.
Попри атаки, українські човни пливуть уперед, а російські великі десантні військові кораблі впевнено прямують під воду. Після успішного ракетного ураження ворожої бляшанки у Феодосії кримські гауляйтери сором'язливо повідомляли лише про одного загиблого і кількох поранених. Натомість пропагандистські ЗМІ оприлюднюють звернення російського адмірала. Той просить адміністрацію міста Новочеркаськ оголосити жалобу за Моряками з Новочеркаська, які навічно перекваліфікувалися у підводників. Адмірал підтверджує ліквідацію сімдесят чотирьох окупантів, ще двадцять сім поранені. Справжня чорноморська гойда. Чекаємо на продовження.
Вот это, вот это взрыв. Ах.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Бронежилети, про це ми розкажемо вам уже в наступному випуску. Маємо ще цікавий сюжет, але ви його бачите вже о десятій. Надалі марафон «Незламна країна». Обговоримо ми, зокрема, про, поговоримо ми, зокрема, про те, чого чекати в новорічну ніч, чи підготують росіяни знову масовану атаку.